До нас доєднується виконавчий директор Асоціації міст України. Пане Олександре, вітаємо вас. Пане Олександре, да, ми поки що вас не чуємо. Вибачайте за те, що так довго нас чекали. Яка ситуація? От ми говорили про те, що температурний рекорд в Україні там за всі, ну в Києві, зокрема, за сто тридцять п'ять років дослідження середньої температури по добі. І в нас вже майже квітень, ну, згідно з температурним режимом. А тим не менш опалення там на тому ж рівні, що і мінус десять чи мінус п'ять, і про яку енергоефективність можна говорити навіть на рівні от опалення міст і подачі тепла в, в будівлі українських громадян, які зараз можливі рішення в, в такому літньому весняному температурному режимі мають ухвалювати керівники там міст, теплокомун, енергоорганізацій місцевих? Прошу.
Доброго дня.
Добре.
Маю надію, мене чути зараз.
Так, так.
Ну, по-перше, система теплозабезпечення міста – це не так, як телевізор. Нажав на пульт, вімкнув і вимкнув. Це складна система, де існує централізоване теплопостачання, тому повністю відімкнути буквально там терміново місто при зниженні, точніше при підвищенні температури зовнішнього повітря не виходить. Зрозуміло, що відповідні заходи керівники Т К Е цих комунальних підприємств вони, вони вживають. Другий момент, як це прямо відображається на місцевих бюджетах і, відповідно, на роботі Т К Е. Звісно, що в нас в такий період відбувається економія споживання газу. А я хочу нагадати, що влітку ми спільно з Мінрегіоном провели низку нарад, і, відповідно, на рівні постанови Кабінету міністрів було, були запроваджені обсяги економії по споживанню газу. Вони розраховані відповідно на, на кожен місяць. Тому, звісно, якщо зменшується обсяг споживання газу, відбувається економія як фінансового ресурсу, яка потім буде використана у наступний період, коли температурний режим знизиться. Зрозуміло, що проводяться відповідні технічні роботи на цих підприємствах для зниження е, температури подачі теплоносія у відповідно оселі наших мешканців. Але повністю е, відімкнути е, відповідно місто, як ви говорили, е, це нереально. І потім матиме значні проблеми, коли температура знизиться і знов буде відбуватися запуск систем теплопостачання і виникатимуть такі вони називаються пориви, що потім вимагатиме більше ресурсу і, відповідно, більше заходів по їх полагодженню.
Дякую, зрозумів. Ну, але тим не менше, я так розумію, що навіть температура низька – це погано, температура висока теж погано, оскільки не можемо зменшити споживання. Пане Олександре, а як?
Ні, ну, воно як в такому, навпаки, головний мій меседж, який я хотів донести, що тепла зима для наших підприємств теплопостачання – це плюс, тому що ми зменшуємо обсяги споживання газу, а відповідно зменшуємо цей фінансовий ресурс.
Угу. Зрозумів. Давайте про газ. Давайте про газ. Чи достатньо його до завершення морозів є? І чи достатньо грошей в місцевих громад, пане Олександре, для того, щоб заплатити різницю за споживачів побутових між ціною, яку, за якою ці споживачі купують цей газ, і між реальною ціною, за який цей газ купується в тих компаній, які його видобувають? Прошу.
Дякую, дуже гарне запитання. Існують різні оцінки. І ви пам'ятаєте, уряд влітку прийняв постанову, якою зобов'язав НАК «Нафтогаз» забезпечити дев'ятнадцять мільярдів кубометрів запасу для стабільного проходження опалювального сезону. Потім ці цифри коригувалися, ми, відповідно, формували енергетичний баланс, там перекриватися електрикою, мазутом, вугіллям, і це все обговорювалось, публікувалося, і остання цифра, яка була наявна, це чотирнадцять з половиною мільярдів кубометрів. Ми тоді обережно оцінювали ці дані. Чому? Тому що треба підходити не в цілому, в середньому, якби брати температуру по палаті, а по кожному окремому муніципалітету. Стартова позиція така, що відповідно всі муніципалітети в дві тисячі, в сезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року на десять відсотків знижують споживання газу для забезпечення відповідної економії. Але є окремі муніципалітети, які перейшли на інші джерела споживання або провели заходи з енергоефективності, які на двадцять і на тридцять відсотків знижують це споживання. Вони не взаємозараховані, тобто, наприклад, місто Дубно, зекономивши там тридцять відсотків споживання, не може передати свої обсяги місту Рівну Рівне, де зовсім інші обсяги споживання. Ми зараз так стримано оптимістично оцінюємо, що газу нам вистачить до завершення опалювального сезону. Це раз. Другий момент, що стосується по фінансуванню, тут ви в саму точку дали, тут найбільша проблема, поясню чому. В нас є діючий меморандум між Асоціацією міст України і центральною владою, який передбачає наступне. Муніципальна влада не підвищує тарифи на теплопостачання, а центральна влада фінансовим ресурсом компенсує різницю між тим низьким тарифом, який зараз, за яким зараз населенню постачаються ці послуги, і економічно обґрунтованим тарифом. І мій колега говорив в ефірі про те, що по якому зараз де-факто купляє і споживає бізнес. Було передбачено в державному бюджеті чотирнадцять мільярдів гривень так званої субвенції на компенсацію різниці в тарифах. Була прийнята відповідна методика, проведені комісії в областях, які визначили обсяги заборгованості. Але, на жаль, до даного, от станом на сьогодні, жодної копійки муніципальна влада не отримала в якості компенсації. Передбачаючи, ми вже отримали офіційний лист від Мінрегіону, що в двадцять третьому році будемо працювати, вся різниця буде компенсована, відповідно, працюйте з документацією, ні в якому разі не підвищуйте тарифи. Так вийшло, що парламент не встиг прийняти закон вісімдесят двадцять шість, який передбачав оці чотирнадцять мільярдів, які вже були передбачені законом на двадцять другий рік, їх треба було пропустити через е, рахунки для взаємозаліку. Живих грошей, зрозумійте, муніципалітет з цього не отримує. Це йде кліринг, взаєморозрахунок. Кошти субвенції начебто приходять в муніципалітет і одразу повертаються НАК «Нафтогазу» як компенсація. А відповідно НАК «Нафтогаз» е, розраховується з державним бюджетом, там йому зменшується по е, дивідендам, по іншому. Тобто це така кругова схема, якою схлопуються борги. Так ось, чотирнадцять мільярдів гривень було передбачено, ми їх не отримали, але обсяг складав сорок мільярдів.
Пане Олександре,
І законопроект вісімдесят двадцять шість передбачав, що ще двадцять шість мільярдів гривень буде виділено як Т К Е, так і НАК «Нафтогазу» напряму. Там були вказані стабільні джерела, але, на жаль, парламент в останній день не знайшов можливості це розглянути. Замість цього було розглянуто законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, скандальний, да, про містобудівну реформу. Тобто, умовно він перекладається «все забудовникам в, в Україні».
зрозуміло, пане Олександре, я, Ми зараз включимо профільного нардепа Олексія Кучеренка з цього питання. Я, він нам розкаже версію парламентарів. Я єдине хотів стисло дайте відповідь. А хто тоді платить зараз різницю за газ між реальною ціною і комунальною ціною для фізичних осіб? Хто сплачує зараз?
Якщо ми говоримо про альтернативку, приклад Гайворона, Кіровоградська область, це лягає повністю на місцевий бюджет. І тут вже залежить від спроможності місцевого бюджету.
Все. Зрозуміло.
Іноді це дефіцит тридцять, сорок, а то й п'ятдесят відсотків від обсягу місцевого бюджету. Тобто ми фактично вбиваємо всі інші сфери в муніципалітеті. Якщо ми говоримо конкретно про газ, то, звісно, це відбувається наростанням кредиторської заборгованості з сподіванням, що все-таки зобов'язання центральною владою будуть виконані і цей обсяг буде погашений в наступних періодах.
Зрозуміло. Будуть виконані. Дякую. Дякуємо. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.